Замість саду та грядок – ряди автівок. Власник цього приватного будинку побудував справжню парковку просто на своїй території. І тепер сюди щодня приїжджають мешканці сусідніх висоток, щоб залишити свій транспорт. Ми теж спробували орендувати одне паркомісце. Зателефонували до власника приватного будинку.
Ні, не, не, нема місць у нас.
Немає місць?
Вибачаю. Ні.
А можливо, там найближчим часом будуть?
Ви знаєте, деякі вже по року стоять, ну, записали їх в черзі, і не, ніхто е, не можемо поставити, тому я навіть і телефон записувати не буду ваш.
На цій ділянці ми нарахували двадцять місць під накриттям. Ще кілька автівок припарковані поруч просто неба. За оренду паркомісця чоловік просить щонайменше три тисячі гривень на місяць, розповіли нам мешканці висоток. Бухгалтерію місцеві підбили за нас. На районі впевнені, що власник ділянки отримує більше двох тисяч доларів на місяць. Поділитися секретами свого успіху з нами чоловік не захотів. Розмова вийшла короткою.
Пол району жаба давить. Ви ще там всяке займаєтесь.
Тобто ви не вийдете, та?
Поставив, да поставив. Люди просять, я і поставив.